До слова запрошується Мартинюк Леонтій Святославович, народний депутат України, депутатська фракція Всеукраїнського об'єднання "Свобода". Підготуватися Славінська Ірина Іванівна.
Шановні творці книги, ті, хто доносить її до людей, читачі, учасники наших слухань. Щойно ми почули дуже гарну казку про це, як прийде цар, дасть боярам в морду, і холопам настане покращення вже сьогодні. Я зразу зрозумів, що це були іронічні оплески на такі тези. Хотів побудувати свій виступ трошки інакше, але почнемо з веселішого. Адольф Гітлер, знаєте всі цю людину, так? Коли прийшов до влади, виявився напрочуд успішним автором. Між іншим, за 20 років, відколи був виданий перший том його «Майн Кампф», до 45-го, як твердять дослідники, було видано, якщо я не помиляюся, 12 мільйонів примірників. З кожного перевидання фюрер отримував гонорар від мільйона до 2 мільйонів марок. За ці кошти він утримував, зокрема, маєток в Альпах. Але, як кажуть, проходить слава земна, пропали мільйони, пропав маєток. Здавалося б, при чому тут партія регіонів? А при тому, що лідер партії регіонів і наш, волею Бога, гарант, також, коли прийшов до влади, виявився напрочуд успішним, популярним автором. Принаймні про це свідчать його гонорари, задекларовані в його декларації. Так, за 11-й рік Віктор Федорович, вдумайтеся, отримав гонорарів, всі про це вже знають, 16,5, якщо я не помиляюся, мільйонів гривень, так? За 12-й рік 15,5. Тобто разом фактично 32 мільйони гривень за 2 роки. До речі, спеціалісти підрахували, <clears throat> що... зробимо такий експеримент. А хто тримав в руках? Є тут такі, що тримали в руках книжку Віктора Федоровича Януковича? Бачу, нема. Навіть пані Герман не піднімає руку. Є, так? <clears throat> Спеціалісти підрахували, що якби ці книжки були, частина з них дійсно видана. Частина з них дійсно видана, там прекрасні назви. «Рік в опозиції, у політиці не буває остаточних перемог і поразок». Це дуже повчальна, до речі, назва для пана Януковича і для партії регіонів. І «Рік при владі. Від кризи до економічного зростання». «Золотий шлях. Як Україні далі жити?» Ну просто как нам обустроить Россию? И что делать и кто виноват? А також літературні твори, які у майбутньому будуть створені. Ну і Opportunity Україна, як виявилося, плагіат який мусили аж вилучити з доступу взагалі, ну, щоб не ганьбитися настільки. Так от, спеціалісти підрахували, що з загальної, якщо взяти середню статистичну ринкову ціну книжки, так, видання, і середній гонорар автора, ну, 10%, скажімо так, то тираж би мав становити 6,5 мільйонів доларів, гривень, перепрошую. Це половина з того, що Гітлер за 20 років <laughs> видав. Так що тут Віктор Федорович навіть переплюне, я так бачу. Ну і не кажучи вже про Межигір'я набагато більше. Ось. Оскільки, я так розумію, час закінчується, на жаль, на мій ліричний відступ, хочу зазначити наступні речі. З цього приводу, до речі, ми, я і пані Ірина Фаріон, вже подали запит.
20 секунд, будь ласка, включіть мікрофон.
Подали запит до Генеральної прокуратури. Сподіваємося, от, до речі, тест буде. Всі розуміють, очевидно, що це корупція. Це є просто до чого я веду, що наше книговидання здебільшого влада використовує тільки як майданчик.
Дякую. Присаджуйтесь, будь ласка, Леонтій Святославович.